Першу леді України Олену Зеленську часто можна побачити у образах від Гасанова. Її прихильність до дизайнів бренду не тільки особистий вибір, а символ підтримки української креативної сфери та джерело нескінченного натхнення для бренду. Однією з пам'ятних подій стала зустріч Олени Зеленської з прем'єр-міністром і міністром закордонних справ Катару, на яку вона одягла світло-зелений костюм від бренду. У цьому ж образі вона з'явилася і на бранчі перших леді та джентльменів в Українському інституті Америки, адже повторне використання улюблених нарядів є зараз одним із трендів у дипломатичному стилі. Ще одним яскравим творінням Гасанова у гардеробі першої леді став костюм молочного кольору, спеціально створений для Олени Зеленської на честь третього саміту перших леді та джентльменів. В ансамблі були представлені спідниця міді та жакет з асиметричним коміром і атласними вставками, підкресленими брошкою у вигляді карти України. Ця брошка містить кристал на місці Донецька, рідного міста Ельвіри Гасанової, нині окупованого Росією. Ця данина стійкості та незалежності України стала сильною заявою на глобальному дипломатичному заході. Під час візиту до Лондона Олена Зеленська зустрілася з принцесою Уельською та першою леді Сполучених Штатів Джил Байден, одягнувши сукню Гасанова, яка ідеально поєднала сучасний шик із позачасовою елегантністю. Цей міжнародний дебют бренду на престижній дипломатичній арені продемонстрував, що українська мода виступає із світовими брендами на рівних, створюючи образи, гідні найважливіших персон.